<laughs> Хоч в мене трохи перекур, з дідуликом пообідали, доїли суп вчорашній. А що він добрий з фрикадельками, а вже на вечір вирішили кашу якусь варить. От, м'ясце треба поставити, мабуть, у цей духовку спекти. Да й треба якось у магазик добратися мені треба. Треба мені рису круглого купити. Свининки витягну сама, зроблю фарші свинячого. Ну, коротше говоря, треба їхати у магазик. Щось не хочеться, чесно кажучи, на дворі мороз не пересідається. Казала сестра, на ніч ще більший буде, чим цю ніч був. Ну, вже як буде. Ну, такі ж у мене, це дивлюсь на квітку, так то не листок, то стрілка. Там листя нема, другу стрілку викидає. Буде цвісти. Така красуня. Вікно запотіло, стірку повісила. О, бачите, це не листочок, це стріла ще одна буде. Буде цвісти ще. Така красота. Красота. Подивіться, скільки в коробці. Ця коробка стояла на підвіконні. Скільки набрала води. І зараз показую вам <laughs> вішачок. От вам в хаті сухо, в шафі сухо. Це ми так думаємо. Подивіться, скільки набралося вологи. Прибирає неприємні запахи, ароматизований такий вішачок. Просто клас. Рекомендую. Така пінка допоможе нам почистити і продезінфікувати всі тверді поверхні. Можна навіть обробити поверхні, з якими контактують дітки або ж тваринки, тому що ця пінка має повністю натуральний склад. Можна нею користуватися і алергетикам, можна почистити на кухні поверхню і продезінфікувати та будь-яку водостійку тверду поверхню. Ось так. Ще мені порадили ось такий засіб для очищення нашої каналізації. Гранули Денкміт. Вони прибирають і волосся, накопичений жир, бруд, і також прибирають неприємні запахи в наших водостічних трубах. Треба от насипати сюди, я так приблизно, 2 столові ложки цих гранул. Так. Залити 250 мл кип'ятку.
Так, і залишаємо на 15 хвилин, а потім це все діло змиємо великою кількістю води. І все. І наші труби чисті. В магазині можна придбати ось такий ароматизатор для шафи. Тут в наборі йде 3 саше, його можна повісити між речами, покласти між постільною білизною, рушничками і так далі. Є різні аромати, і ваші речі в шафі будуть дуже приємно пахнути. Також кисневий плямовивідник. Це взагалі німецька якість, дуже хороший порошок, який допоможе вам почистити всі ваші рушнички, все, що вам потрібно. Можете придбати ось такий пресований пральний порошок, який кладеться прямо в барабан. Також парфумований кондиціонер в гранулах. Є різні аромати, теж насипаєте його прямо в барабан. Також можна взяти ось таке рідке мило, тут 1 літр об'єм, є різні аромати, я собі взяла аромат манго. Ну і дуже класний засіб для знежирення і для видалення нагару. Ним дуже легко і просто почистити каструльки ваші, сковорідки, газову плиту, витяжки і так далі, духовки, все, що забруднилося жиром, відчищає моментально, вибачте. Також дуже люблю їхні вологі серветки. У мене є серветки для чищення раковин. Також нею можна почистити змішувач. Він просочений спеціальною такою рідиною. От. От так. Почистили. І ваша раковина буде чистенька і гарненька. Так, а також оці серветочки для дзеркала, для скла. Взагалі ціни немає. Опа, гарненько. Так, витерли ваше дзеркальце. Після цих серветок не залишається розводів. Просто треба гарно потерти і дати, щоб висохло дзеркальце. І все. Супер! Ну і от дзеркало висохло, розводів взагалі немає. Я вам кажу по правді. На даний момент дуже забрудненого такого нічого немає, але от є сковорідка, таке ж дно трішки прижарене. От ми його зараз почистимо.
І залишимо на пару хвилин буквально. Результат через 2 хвилинки. Самою мочалочкою витерла і все. У магазині лише потрібні речі для нашого дому, ну всіх я не можу перечислити. Вам треба просто зайти і переглянути самим. В одному магазині можна скупитися від А до Я. Тим більше всі засоби ефективні, ціни доступні. Чому б і ні? І обов'язково зберігайте цей магазин. Матонем з дідуликом такі в АТБ, бо треба. Я все замаринувала, а приїду, так поставлю в духовочку. Річі! Заглядає, видно, десь там хтось шастає, коти якісь, що мій маленький. Ай ти. Ене, ене. Ах ти ж, баловник. Ти мій баловник? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Анана. Анана що робить? Не хоче, ми не надовго, не переживай. Не переживай.
З чудовою новиною: 13 лютого відбудеться онлайн-лекція на тему «Стиль перших леді» від фешн-журналіста Романа Тимофєєва. Я сама там буду, запрошую вас доєднатися, я взагалі за розвиток, за те, щоб дізнаватися про моду, про стиль зі всіх сторін, яких тільки можна.
Такі зустрічаються питання: ви скільки всього купляєте, невже ви його все поїдаєте? По-перше, в нас 4 собачки. По-друге, заготовки я роблю завжди. В мене є й голубці заморожені, і відбивні. Вчора заморожила 5 кілограм фаршу. Востаннє я робила фарш у вересні, в жовтні. Мені вистачило в жовтні, на початку жовтня. От мені вистачило його аж до тепер.
І це я заморозила багато, мені його набагато вистачить. Ну, якось так. Я думаю, відповіла.